Що обрати чоловікам для гоління тіла? Так, для тіла. Пахова зона, підмишки, ось і в цілому для всього тіла. Часто є такі питання, отримуємо періодично. І хочу показати один із варіантів. Ось така електробритва. Давайте ми детально її будемо зараз роздивлятися. Отже, давайте почнемо з ножа. Чому саме ця електробритва підходить для тіла? По-перше, що тут іде, як в шейвері, сітка. По-друге, тут ідуть по бокам дрібні зуби. Ось тут вся фішка. По-перше, ці зуби я вам наближено показую, вони тут дуже-дуже дрібні. Відповідно, це зроблено для того, щоб у вас не було ніякого дискомфорту, подразнень, і щоб сам процес був максимально легким та комфортним. Сама електробритва водонепроникна. Відповідно, ви можете використовувати процес гоління з засобами для гоління, тобто пінка чи крем для гоління. Тут дозволяється. Сама електробритва водонепроникна. Ось, і плаваюча ось ця іде сітка. Самі зуби зрізають довге волосся, а сітка вже чистить все те, що не взяли оці маленькі зубчики. Також, оскільки сама електробритва водонепроникна, тут є нижня частина, нижня заглушка, яка закриває сам вхід USB. Тому, відповідно, ви можете промивати і не хвилюватись, що сюди буде попадати волога, тому що вона тут під захистом. Наступна перевага в тому, що електробритва зберігається на спеціальній підставці, тому ви можете в ванній кімнаті знайти місце і постійно зберігати. Також в комплекті йде ще одна насадка для носа. Змінюється насадка досить легко. Ось тут, бачите, в нас є спеціальні стрілочки для того, щоб зрозуміти, як міняти саму насадку. І подивіться, будь ласка, наскільки гармонійно виглядає сам тример уже з насадкою для носу, наче як вона тут і була. Також в комплекті в нас йде кабель USB достатньо довгий, підставка, яку ми вже показували. Також тут іде ще ось така на довжину. Це якщо ви хочете для бороди використовувати, тобто просто знімати об'єм бороди, рівняти бороду, так? Ви можете ось сюди поставити насадку на довжину і знімати, рівняти бороду. Тому ось такий універсальний пристрій для вас у нас є. Цю електробритву та інші варіанти ви можете подивитись на нашому сайті trimmer.in.ua. Там є всі варіанти. Також у нас є самовивіз. Ми знімаємо в нашому фізичному магазині Київ Правди 47 Ретровіль. Тут можна все оглянути та обрати свій девайс. Також в нас є Інстаграм. Ви можете перейти в шапці профілю в Інстаграм, там подивитись, там можна з нами зв'язатись, замовити. Ціна даної електробритви 750 гривень. Це модель V601, 2 в одному. Інші варіанти.